Вітаю добрий ранок. Ось так зима хочу вступати в свої права. Зараз кінець листопада. Через кілька днів вже буде календарна зима. Зараз температура мінус три. Тому сьогодні є змога, поки не запало. Йдемо подивимося, що в лісі. Прогуляється Найк Все, що буду, покажу вам. Цікавого перегляду. Така справжня хуртовена. Кіжок, хто посилюється, то слабшає. От хто радий цій погоді, так це найк. О, це його погода. На якусь траву їсти. справжня завірюха. Тепер так ідеш Думаєш, ну все, уже сьогодні нічого не знайду. Бо я вже так десь годину хожу може трохи більше. Ні, Я не знаю, видно, ото свіло. Я вам скажу, тут мороз ему взагалі. О, ну я вам скажу. Йому нічого, він не замерзлий. Чудо. то може ще так у листю є, але я і літом так не шукаю, щоб там гряба це шукати, а цього побачив, то так уже і вам показати. Гриб чудовий. Добре. Сніжок щойно сипав так, що не видно горів ні так одну мить. Перестає. А тут у нас Хто виглядає, подивимося до нього. А. Да. Ему ничего. Бачимо на такому та як укриттю, там. захований такий схованок. Гриб добрий. Так звісно важче знайти, бо то вже так сніжок порошив. Але ще знайти можна. Далі. Ну, Реби чистенькі Що, найка? А? Любиш цю погоду, так? Да? Бешкетник ти. Найка, це те, що я казав. Щойно, щойно, снігу не було і знову почав іти. Добре. Дякуємо за Да, ніби завмерла, ось як він виглядує з-під снігу, грибочок, так і не лишається. я його не буду брати вже так і не залишається є... чи козарик чи трепітник, не знаю. таку окутаний сніжком. Ну і так і залишається. Найкрай погоді. Я тепер тут так прохожу і Ну так не просто знайти без нього а тут просто краса, ніби у хатинці. Ну, Опадаємося до нього, ну я вам скажу. Ну то не було таких великих ще морозів. Він ще ще добрий. Чудовий гриб. Їх є під листям багато. Ну тепер їх знайти тяжко. Та то й не треба. Але так, якого побачив, то можна хоча б вам показати, що таке взагалі можливо. Добре, вийдемо далі, отоді глядує налишається, зараз третя година. Походили ми так 3-4 годинки. Найк набігався. На сьогодні достатньо. Мити в мене не було, так, щоб назбирати грибів. А так, кілька показати. Я взяв ці три і то так здебільшого, щоб вам показати. Нема потреби. Будемо завершувати. Наш грибний сезон. Я, звісно, буду ще виходити, бо найк потребує. То якщось буде ще цікаве, то запишу, а як ні, то так і буде. А вам дякую, що були зі мною за ваші перегляди, за ваші файні коментарі, які я з великим задоволенням перечитую всі. По можливості відповідаю. Ще раз вам дякую за такі файні коментарі. Приємно читати. Ну вам бажаю мирного неба, здоров'я, добра. Все буде Україна. Ми Знайком додому. До зустрічі!